З нами на прямому зв'язку політолог, депутат Київради, представник фракції Європейської солідарності Сергій ТАРАН. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Сергію, вчора відбулася ганебна подія. Російська Федерація, країна-агресорка, в односторонньому порядку каже, грузинам відміняємо візи і відновлюємо пряме сполучення літаків. Сполучені Штати Америки вже на це відреагували, кажуть, що Грузію чекають санкції, якщо вони відновлять стосунки із Росією. Чи розумієте ви, ну ясно, що там проросійський прем'єр, досить непоганий проєвропейський президент, але у Грузії куди поділась історична пам'ять? Це на них першими напали, це в них була війна із примусом до миру, це в них окуповані території, і вони, окрім того, що прихистили оцих втікачів із Російської Федерації, так тепер ще й отак відновлюють стосунки. Чи розумієте ви, пане Сергію, що за цим стоїть?
Кожне випробування для кожної нації має свої наслідки. Для Грузії війна з Росією свого часу мала один наслідок – великий переляк. І цей переляк грузин живе зараз. І саме страх, що Росія знову може поновити бойові дії проти Грузії, штовхає, штовхає Грузію на дуже дивні зовнішньополітичні кроки. Звісно, це велика ганьба. Ганьба, яка показує, що в Грузії зараз найбільше бояться російської агресії, тому що там логіка така. Якщо Росія програє війну в Україні, їй треба буде якась інша квазіперемога, щось таке, що можна було би показати як демонстрацію сили Росії. І от в Грузії вважають, що такою жертвою може стати сама Грузія, яка буде беззахисною перед Росією, яка не отримає допомогу від НАТО, таку як Україна отримала, яка менша набагато, ніж Україна. І тому зараз в Тбілісі починають шукати всіх можливих способів, щоб показати Росії, що насправді Тбілісі дружньо налаштована до Російської Федерації або принаймні нейтрально. Ну от саме цим викликана така дуже дивна позиція з боку грузинської влади, така дуже подвійна реакція, тому що з одного боку президентка Грузії говорить про те, що це провокація, з іншого боку представники уряду кажуть, що це не провокація, що це дуже такий нормальний шаг з боку Російської Федерації. Але от що не враховують в Тбілісі, це те, що психологія російської влади є в тому, що кожного разу, коли вони бачать, що якась країна намагається бути до них аж надто дружніми, коли якась країна їх боїться, то от саме це є і головний фактор заохочення Росії до агресивних дій. В Росії поважають лише сильних, лише тих, ті країни, які можуть показати Росії її місце.
А якщо якась країна показує свою слабкість, то це працює як запрошення до російських військ приходити на її територію. І мені здається, от якраз в Тбілісі цього не до кінця розуміють, що така слабкість може спрацювати не на користь безпеки Грузії. Хоча формально вони кажуть про те, що це нібито має сприяти безпеці Грузії. Ну і, звичайно, це дуже невдалий стратегічний крок, тому що ми ж розуміємо, що якщо вже Сполучені Штати погрожують санкціями проти Грузії, в тому разі, якщо відновляться авіарейси, ну про яку інтеграцію Тбілісі в НАТО може після цього йти мова? Про, тобто зараз йдеться взагалі про втрату геополітичного вектору Грузії, це дуже небезпечна історія, в першу чергу для самого Тбілісі.
Тоді, знаєте, виникає інше о, питання, пане Сергію. Ви вказуєте на те, що справді, ну, Росія така країна, країна-агресорка, вона поважає тільки сильних. Та й раніше вона була справді неймовірно потужним геополітичним гравцем. І ми говорили, о, ці країни – це такі васали, або вони під контролем Російської Федерації. На сьогоднішній день вже всі бачать слабкість. Ми чули заяви про те, як, наприклад, Казахстан збирався вийти з О Д К Б. Ми чуємо Вірменію, яка теж не задоволена тим, як вирішуються їхні питання в Карабаському конфлікті. Всі відчувають, що Росія слабка, але при тому дев'ятого травня президент Киргизстану, Казахстану, Таджикистану та самопроголошений президент Лукашенко і прем'єр-міністр Вірменії, вони опиняються на Червоній площі в оточенні ряжених ветеранів Другої світової війни і в оточенні ветеранів С В О. Чи розумієте ви, що цих лідерів привело на Червону площу? Є припущення, що це китайський вплив, що Сі Цзіньпін попросив, але у той же час він сам не привітав Путіна. Тобто виходить, що вони ледь не самі про щось домовилися із Москвою.
Ну, ці країни могли як завгодно закликати, але е, я думаю, що лідери цих країн не сприйняли це як особливо серйозний крок. Ну, в їхніх країнах, як вони вважають, це не є такою великою проблемою, якщо вони поїдуть і візьмуть участь у параді. Ну, я не думаю, що це, власне, такий теж серйозний крок, хоча б з огляду на те, що потрібно дивитись на реальні дії цих країн. Якщо ми подивимося на інтеграцію, наприклад, цих країн на китайський ринок, на вплив Китаю, то ми побачимо, що Росія втрачає навіть ті країни, які формально були на цьому збіговиську. Ну, напевно, ну, окрім Вірменії, де ще присутня Росія, і крім Лукашенка і в Білорусі, де теж присутня Росія, решта країн, вони дуже серйозно втрачають вплив Російської Федерації. Тому не треба робити з цього висновку, просто що вони туди приїхали, і це вже, знаєте, такий геополітичний розворот. Але саме головне не це. Найголовніше те, що ми наочно побачили на Красній площаді в Кремлі Е, завершення геополітичних амбіцій Російської Федерації у світі. Я нагадаю, що ще два роки тому, перед війною, і пам'ятаєте, що на початку війни вийшла така знаменита стаття про геополітику у світі, яку потім Росія дуже швидко зняла. Так от, згідно отих от намірів, які в Росії були півтора року тому, Росія вважала, що після війни в Україні, після окупації України, вони зможуть сісти за один стіл перемовин зі Сполученими Штатами і ділити світ. Це була така амбіція, яку у Росії переслідували на повному серйозі. Після цього амбіції трошки зменшились, вони вже були готові говорити не з Сполученими Штатами, а з колективним Заходом, але не менше. А після цього амбіції ще зменшились, ще зменшились. І в результаті від оцього наміру Російської Федерації буде альтернативою Сполученим Штатам у світі підняти за собою країни БРІКС, країни, які розвиваються. В результаті вони опинилися з шістьома союзниками вторинного регіонального значення. І це все відбулось за катастрофічно короткий період часу, всього-навсього півтора роки. Для світової політики це дуже мало. Тому насправді ми в Кремлі бачимо зараз геополітичну катастрофу. З Росією ніхто не хоче говорити. Єдиним союзником, про якого вона може надійно заявити, це, напевно, Білорусь з його диктатором, можливо, Іран, ну от, власне, ну ще Північна Корея. Все. Всі решта країн – це так, умовні союзники, які дуже, ну, по-перше, не наскільки впливові, по-друге, вони мають якісь свої дуже такі тимчасові міркування, чому вони, наприклад, тут приїхали святкувати так зване дев'яте травня у Москву. Тому, насправді, те, що бачимо зараз в Росії з цими союзниками, це геополітична катастрофа для Російської Федерації. Росія перетворюється на таку незначну регіональну державу. Раніше в неї було в амбіціях змагатися зі Сполученими Штатами, показувати Китаю його місце і вести за собою Китай у суперечці з Заходом. А зараз у Росії геополітична амбіція взяти Бахмут і запросити до себе кілька лідерів з азіатських країн вторинного значення. Тому насправді я вважаю, що це дуже гарна демонстрація. Крім того іншого, ну, розумієте, як на Заході дивляться на те, що відбувається в зв'язку з дев'ятим травня. Відбувається те, що насправді дев'яте травня лише підкреслює, що антигітлерівська коаліція у світі досі є. І вона є дуже сильною, вона сильнішою, ніж була з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий рік. До цієї антигітлерівської коаліції цього разу належить і Італія, до цієї антигітлерівської коаліції готова приєднуватись Японія. Просто єдиний нюанс, що цього разу антигітлерівська коаліція має трошки іншу країну, І трошки інше прізвище Гітлера. А так все те саме. Тому масштаб оцього значення завершення Другої світової війни для Російської Федерації теж помінявся. І ми бачимо, що зараз світ проти Росії. І якщо ми говоримо зараз про якусь історичну пам'ять, про історію цього, як вважають в Росії свята, або взагалі про історію завершення Другої світової війни, то ми бачимо, що війна до кінця не завершилась, бо живий ще гітлеризм. Але прізвище Гітлера змінилося, і Росія опинилася зараз в ролі того країни, яка програє. І ми це зараз бачимо з усіх подій, які відбуваються у світі.
Пане Сергій, Європейська народна партія в Європарламенті закликала НАТО надати в липні на Вільнюському саміті чіткий сигнал Україні і закласти основу для вступу Києва в Альянс в довготривалій перспективі. Чи почутим буде цей заклик, на вашу думку, і чи можна от у цьому прес-релізі якось повпливати на слово довго, довготривала в контексті перспективи?
Ну, зараз в Європі ніхто не сумнівається, що Україна буде членом євроспільноти. Ну, ніхто. Питання лише в тому, коли. І я думаю, що реально отримати терміни можливо, в принципі, навіть під час, під час бойових дій, але вже тоді, коли ці бойові дії будуть йти на спад. В Європі ніхто не наважиться на щось раніше. Але разом з тим, зараз Європа дуже сильно змінює свій контекст. От війна в Україні змінює самий Європейський Союз. До чого ми звикли? Ми звикли до того, що Європейський Союз – це спільнота благополучних країн, які хочуть від України реформи, які самі реформовані, які є сама по собі, ця європейська спільнота, потужний, ну, в першу чергу, економічний блок. А зараз ми бачимо, що Європейський Союз перетворюється на військовий блок. Зараз відтворюється військове виробництво на території всіх країн Євросоюзу. Окремі країни, ну, наприклад, такі як Польща, дуже сильно озброюються. Зараз Європейський Союз стає іншим. Зараз в Європі, коли говорять про Україну, вже не говорять про реформи, говорять про те, скільки зброї можна передати від імені Євросоюзу, зважте, не від НАТО, не від окремих країн, наприклад, Сполучених Штатів, а від імені Євросоюзу до України. Тому зараз суть Європейського Союзу не лише в реформах, а й у безпеці. І мені це дає це оптимізм того, що після завершення бойових дій ніхто не ставитиме питання про необхідність чи не необхідність України в Євросоюзі, тому що це буде в інтересах Євросоюзу інтегрувати Україну, щоб підвищити свою безпеку. Тому що зараз, по суті, Україна виконує роль захисника Європейського Союзу. Це дуже добре розуміють країни, наприклад, Східної і Центральної Європи, країни Балтики, вони про це відверто говорять.
Це зараз непогано розуміють навіть ті країни, які до того ми не вважали, що нашими надійними союзниками будуть. Ну, наприклад, країни Північної Європи. Ми не очікували від звідти підтримку. В Нідерландах ще донедавна був референдум до війни проти того, щоб навіть Україні надавати статус асоційованого члена, але вони від цього відмовились. Або, наприклад, Італія, від якої ми теж не очікували такої підтримки, але зараз ми отримуємо цю підтримку. Тому о, мені видається, що зараз, звісно, українська дипломатія має вимагати від Європейського Союзу конкретних дат. Це єдине, що ми зараз від них можемо добитися, це конкретних дат. Не просто слів про те, що ви обов'язково приєднаєтесь до Євросоюзу, а дат. Але реалістично, думаю, що як тільки бойові дії в Україні будуть йти на спад, і Україна буде ближче до перемоги, в Європі дадуть нам дату ще до того, як завершаться остаточно бойові дії.
Ну і трішки внутрішньоукраїнського політичного контексту. Днями народного депутата від Європейської солідарності Олексія Гончаренка у Верховній Раді не пустили на конференцію Парламентської асамблеї Ради Європи. Партія заявила про політичний тиск. Чи є у вас версія причини відмови Гончаренку?
Це погана історія. От ми з вами говорили про європейську інтеграцію, так от якраз такі історії відштовхують Україну від перспективи Євросоюзу. І ті нечисельні скептики, які зараз є в Євросоюзі, вони отримують прекрасні аргументи говорити про те, що, бачите, в Україні немає стату- свободи, немає свободи політичної діяльності, якщо якихось депутатів не випускають для того, щоб взяти участь у важливому політичному міжнародному заході. Я сподіваюся, що знову-таки після завершення бойових дій ніхто вже навіть не намагатиметься обґрунтувати якісь дії військовим станом. Тоді точно вже ну, не треба це буде робити. Але сумно, що це відбувається зараз, тому що ми залежимо дуже серйозно від міжнародної допомоги. Ну, от так сталося в Україні, що вона зараз залежить від цієї допомоги. Тому виступ будь-якого українського політика на міжнародній арені на підтримку України дуже потрібний нам всім. Тому ті, хто от забороняє спілкування наших політиків з, зі світом, ну, в першу чергу шкодять безпеці країни і зупиняють поступ України до Європейського Союзу. Я думаю, що їм це не вдасться, але спроби, на жаль, такі є.
Почули, пане Сергій, дякуємо за коментар. Політолог, депутат Київради, фракції «Європейська солідарність» Сергій ТАРАН був на прямому.